Я хочу запитатися у вищих сил, чому через космічний оракул, чому не здійснюється твоє бажання? От зараз, от прям цю тему я розкрию. В мене є дуже класний помічник космічний оракул. Він мені передає дуже глибинну, дуже таку космічну, неординарну інформацію. І тому я саме сьогодні хочу це запитати, чому не здійснюється твоє бажання? Ось тут прийшло це як душі, частинки душі, це про цілісність, це про те, що твоя частинка душі ще не наповнена, щоб отримати от повністю, як ти хочеш, це бажання. Це треба попасти в потік, щоб отримати своє бажання, треба стати більш цілісною. Отак. І тоді ти попадаєш в цю цілісність, тобто ти збираєш, розумієш, зараз ти не дуже цілісна або не дуже цілісний, і тому твої бажання, вони не приходять, тому що бажання, вони як, ну, цілісність, твоє наповнення, як магніт, притягує твої бажання. А зараз така ситуація, що ти ніби як розпорошила себе, і тобі потрібно, ти тут, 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 твоя енергія в різних моментах, а тобі треба стати, зібратися, тобто зібрати цю свою енергію, стати сильнішою, і тоді бажання, яке ти хочеш, до тебе притягується, тому що ти вже є готова до нього. А поки що тобі потрібно свою енергію збільшити, зібрати її. Там, де ти її залишаєш в якихось моментах таких не дуже хороших, або там, де ти себе вкладаєш дуже, це може бути будь-що, стосунки, робота, якісь, ну, не знаю, проекти, можливо, не свої, але ти туди себе багато вклала. Можливо, свої проекти, але які, ну, поки що тобі не дали віддачі. І от тобі треба зібрати всі свої частинки, які ти залишила там, І тоді ну, в тебе стане більше енергії на те, щоб це бажання здійснилося. Це дуже класна відповідь, тому що прям, ну, чіткіше не може бути відповіді, тобто реальніше <laughs> не може бути відповіді. От зараз ось така карта прийшла, і це говорить про мобільність, про те, що ти можеш бути дуже змінною, і тобі потрібно бути змінною, тобто тобі потрібно не застоюватися в одній формі. Одна форма – це, наприклад, в одній професії, в якомусь напрямку. Тобто треба пізнавати себе, і в тебе є ці таланти, ці дари, щоб змінюватися, щоб набирати досвіду в потоці від інших людей, інформації, пробувати себе в різних напрямках, щоб твої бажання здійснилися. Тобто ставати більш легкою і рухомою, підлаштовуватися, вміти підлаштовуватися і грати різні ролі, вивчати більше себе. Тобто бути пластичною, навіть не мобільною, а пластичною, цілісною, збиратися, накопичувати свою енергію і пластичною, рухомою. Є якісь страхи, які не покидають тебе. Ти чогось боїшся. Можливо, це і стосується якраз твого бажання, тому що коли бажання не приходить, значить, щось ти боїшся відпустити. Бажання може бути велике, наприклад, якщо велике, це означає завжди зміни. І ось ти боїшся тих змін. Або ти щось боїшся втратити. От прийде твоє бажання і треба, ну, тому що це нова, наприклад, сфера життя вже, нова робота, або це ну, інший рівень достатку, інший рівень взагалі, спосіб життя. І от в тебе є якісь страхи. Подумай, подумай, просто представ себе. Є така дуже класна практика, коли можна себе уявити своє бажання, закрити очі і всі деталі роздивитися. Ця практика для того, щоб зрозуміти, що там в тих деталях є таке, що або ти не бачиш когось там в своєму майбутньому, просто якоїсь людини не бачиш, щось так зміниться, що не є вже таким, як зараз, от як зараз ти живеш. Тобто тобі треба зауважити, що ти боїшся втратити, або яких саме змін. Це дуже класно можна продивитися в практиці. Просто закриваєш очі, уявляєш своє бажання і в деталях там роздивляєшся, які зміни будуть у твоєму житті, коли прийде це бажання. І ти зрозумієш, що ти не хочеш відпускати, що ти не хочеш змінювати. І от тут є страх. Коли є страх, бажання не приходить, поки ти не будеш готова його прийняти, тобто поки ти не будеш до тих змін. І так, ще твій шлях. Тобто тут показується, що коли тобі треба визначитися з твоїм шляхом, коли ти добре знаєш свій шлях і стаєш на свій шлях, твої бажання всі здійснюються, або ті бажання, які не здійснюються, вони просто були не твоїми. Подивися, тут показана в нас пантера, сяюча пантера, яка готова до такого прыжку, або вона крокує вперед, тобто вона знаходиться, тут водичка є і світло, вона знаходиться у своєму потоці, на своєму шляху. І тут якраз потрібно визначитися, визначити свій шлях і якби вийти. Оракул, який показує, що треба, щоб це все здійснювалося, оприділитися зі своїм шляхом. Тобто твоє бажання може не здійснюватися з такої самої основної причини, що ти не зовсім знаходишся зараз на тому своєму шляху, коли все здійснюється. Перше – це збирати свою цілісність, бути пластичною, рухомою, пробувати різні речі, пізнавати себе, у чому ти найкраща або найкращий, позбутися своїх страхів, тобто страхи заважають прийняттю, і в кінці стати на свій шлях. От ці всі поради, якщо ти приймеш їх, от навіть можна записати зараз тут внизу у коментарях, я приймаю, зрозуміла, передивися іще раз відео, просто собі прям пропиши. Це для когось є така реальна зараз дуже відповідь, допомога. І коли ти просто візьмеш оце все пропрацюєш, тобто як припрацювати свою цілісність? Практика. Потрібно в практиках робити перегляд. Ну, я знаю тільки таку найкращу технологію, коли ми забираємо свою енергію, коли ми там допроживаємо щось, що не прожили, забираємо свої дари звідкись від якоїсь людини або від якогось місця.
Ну, тобто наші уроки, які ми отримали, зрозуміли, прийняли, це і є наш дар. Енергія відразу розблоковується, її стає більше. Оце якраз цілісна, вибачте. І це такий дуже, якби, можна сказати, людина, яка маг, людина, яка може перетворюватися і пробувати різне. Тут потрібно, оця в кінці карта, стати на свій шлях, вона підтверджує те, що ти зараз не зовсім іще чітко прям отак от на 100%, як от віра, я знаходжусь на своєму місці, мене нічого не цікавить, я знаходжусь і я розвиваюся на своєму шляху, але я вже знаходжусь на своєму шляху. Ось такого відчуття ти поки що не маєш. І саме тому бажання, вони або не твої, не зовсім твої, ну вони такі якісь нав'язливі, соціальні, і тому вони не здійснюються, не приходять. Або ти ще мрієш і не готова їх прийняти, тому що тут є страхи, що тобі треба змінити своє життя. Ну, тобто з бажаннями разом приходять зміни. Особливо, якщо це якісь такі дуже кардинальні, великі бажання. Завжди будуть зміни. Не буде або людей, людини, або людей тих, які є зараз з тобою поруч. Тобто може змінитися твоя обстановка, може змінитися твоє соціальне спілкування, або ти будеш в якомусь іншому місці, це робота, або місце проживання, ну тобто завжди будуть зміни. Або ти сама навіть будеш інша. Тобто <laughs> навіть твої бажання можуть вже іншими бути. Ось тому зверни, будь ласка, на це увагу. Це класно прописати, взяти, передивитися і працювати над тим. Завжди можна звернутися по допомогу до наставника, до людини, яка може тобі допомогти це все пройти, розкрити і направити тебе на свій шлях. Будь ласка, підписуйся на мій телеграм-канал, я там даю індивідуальні підказки, приходь на мої стріми тут, в YouTube-каналі, це все, що я можу запропонувати в доступному варіанті, ну або звертайся до мене індивідуально. До зустрічі!